Ос. Привіт, чи ос Creative Room. Отож, сьогодні ми познайомимося з крутим хобі під назвою шидокан карате. А допоможе нам в цьому крута та витривала прекрасна стать. Отож, поїхали, насолоджуйтесь з нами.
いち、に、さん、し、15、いち、に、さん、し、ご、ろく。
Гадаєте, відчути себе самураєм можна тільки в Японії? А ось і ні. Певно, найнестандартніше тренування, на якому мені вдалося побувати. Цікаво, що термін шидокан має дослівний переклад як школа шляху воїна, команди японською, вправи для розігріву, а головне – бойове мистецтво, яке вчить силі духу та витривалості. Людина мислить і відчуває міцність думки.
Розповідайте, чому таке, я б сказала, не жіноче хобі, чому саме воно?
Відразу сподобалось, відразу зрозуміла, що це моє. Я б не сказала, що я спробувала в житті багато видів спорту або багато видів певної фізичної активності, там гуртків різних, але спробувавши себе в бойових мистецтвах, я зрозуміла, що мені це підходить. Я б не сказала, що це не жіночно, тому що якби це не було жіночно, жінки б не могли досягти великих успіхів у бойових мистецтвах. А є дуже багато відомих спортсменок, які займаються різними бойовими мистецтвами, які досягли величезного світового успіху в різних сферах. Наприклад, у міксфайті це такі чудові спортсменки і прекрасні жіночні, сповнені жіночності спортсменки, як Холі Холм, Ронда Роузі, Джіна Карано. Тобто це люди, які своїм прикладом показали, що бойові мистецтва – це повністю для жінок.
А взагалі скільки, як довго ви займаєтеся ним?
Цього року восьмий рік, як я тренуюсь, і четвертий рік, як треную.
Чи пам'ятаєте, хто першим отримав на горіхи саме від ваших кулаків?
На горіхи? <laughs> Ну, я пам'ятаю свої перші спаринги на тренуваннях. Пам'ятаю, що завжди перші такі відчуття – це те, що нічого не вміючи, ну, ще неправильно наносила удари, не могла звести до якогось логічного завершення бойового зв'язку, але завжди було багато бажання, ентузіазму, чим сильніше вдарити, не стримувати себе і так далі. Але, як правило, потім я сама від цього страждала, тому що коли немає техніки, а є лише сила, тоді виходить, що це більш травматично для того, хто ці удари наносить. Тому перші спаринги, так, звичайно, пам'ятаю, вони були дуже інтенсивні, веселі, <laughs> травматичні, але хороші.
Насправді дійсно кажуть, що сила людини в голові. Розкажіть трішки про саме мистецтво, як варто починати, про що треба думати, як варто себе налаштувати.
Взагалі, шидокан карате – це японське повноконтактне бойове мистецтво. Воно зародилося у 80-х роках і має розвиток уже у всьому світі, і в Україні в тому числі. Шидокан – це поєднання карате, техніки карате, техніки боксу, тайського боксу, кікбоксингу і боротьби. Тобто дуже такий універсальний різноплановий вид бойового мистецтва, де можна себе розвивати у будь-якому плані. Чи це виступати в категоріях, в таких видах змагань, як кікбоксинг, чи це карате, чи це боротьба і вершина бойових мистецтв міксфайт. І хоча відрізняється шидокан карате від інших бойових мистецтв своєю повноконтактністю, своєю практичністю і акцентом на змагання і так далі, але все одно зберігаються традиції цього бойового мистецтва, які ми прививаємо своїм учням і дорослим, які у нас тренуються. Ви це могли помітити на початку тренування, коли ми починаємо тренування і так далі. Не варто думати, що ми якісь релігійні фанатики або незрозумілим займаємось якоюсь тут справою, ми не секта і так далі. Це дань традиції, які ми поважаємо, які ми віддаємо японському бойовому мистецтву, яким ми займаємося.
Яка взагалі ціль займання шидокан карате особисто для вас?
Ну, в мене вже так склалося, що шидокан карате для мене це вже не лише хобі, це вже моя робота, це весь мій вільний час, весь мій робочий час, тобто це вже стиль мого життя. Тому намагаюсь розвивати шидокан карате у всіх його аспектах. Тренуватися, виступати як діючий спортсмен, розвиватися як тренер. Тобто конкретні цілі – це розвивати себе як спортсмен, як той, хто вивчає, займається і захоплюється бойовим мистецтвом.
Розповідайте про силу духу, про що ви думаєте, коли перед вами супротивник і його кулаки.
В бою дуже важливо зберігати хорошу таку, можна сказати, агресію, тобто хороший позитивний заряд, який Допомагає в бою і мотивує не здаватись, скажімо так. Але дуже важко ось цю агресію поєднувати із холодним розумом. Якщо під час бою повністю віддатися лише своїм емоціям і, скажімо так, лише на емоціях цей бій проводити, насправді буде дуже важко. Тому завжди потрібно балансувати, завжди потрібно знаходити ту середину, яка допомагає заряджено, сильно, але контрольовано використовувати свої вміння.
Чи вдавалося вам бути на змаганнях? Що ви відчували в даний момент? Чи є якісь результати?
Свої перші змагання я провела, займаючись 4 роки в карате. І перші змагання мої були вже відразу в Японії. Це був інтернаціональний чемпіонат Японії. Я тоді не виграла, в першому бою я програла. І, чесно кажучи, ці перші змагання мені дуже важко освіжити в пам'яті, тому що занадто багато було емоцій і важко було контролювати себе так, як я сказала, як би потрібно <laughs> себе контролювати. Тому що це перший раз, це вперше, це незрозуміло, як це буде, тому що в залі це одно, на вулиці це друге, а на змаганнях це зовсім інше. Тому перші мої свої змагання я пам'ятаю лише початок і кінець. А вже далі на другі змагання було виходити ще важче, тому що я вже знала, як це насправді важко. <laughs> Тобто під час бою дуже втрачається відчуття часу. Одна хвилина йде за 10, і хоча бій на татамі триває або повний час, або до нокаута, кожна хвилина помножується на 10. І таке відчуття, що під час бою ти проводиш половину свого життя.
Хто підтримував вас на змаганнях?
Основна і найбільша моя підтримка – це мій чоловік, тому що він є моїм тренером, і на всі змагання, котрі ми їздимо, ми їздимо разом. І, звичайно, відчувається його підтримка. Він не тільки підтримує мене як моя близька людина, але як спортсмен активний, діючий і як тренер. Тобто він може під час змагань підказати не тільки як людина, котра за мене переживає, як за свою дружину, але й як за спортсмена, якому потрібно підказати, що під час бою робити. Але все одно зовсім різні речі, коли виступає просто твій учень, і коли це ще людина, котру ти любиш, і Тому відчуття іще більш насичені.
Ви пожартувати, чи було у вас побачення на рингу, чи билися ви з чоловіком своїм?
Звичайно, і не тільки на рингу, <laughs> і на татамі, і вдома, і будь-де. Ну, це Звичайно, я <laughs> жартую.
Хто сильніший?
Дуже часто питають, ось як так, ну, наприклад, ви дівчина, там, ну, не взагалі про мене, але й про дівчат, що хто сильніший, а ви чи чоловік. Там, я завжди говорю, дівчата, не варто перебільшувати свої можливості, тому що навіть тренована жінка проти фізично сильного чоловіка, скажімо, може дати йому відсіч, але потрібно розуміти, що від природи дівчата набагато слабші від чоловіків, і тому в будь-якій ситуації, ну, я маю на увазі, якщо це на вулиці чи десь, де потрібно себе захистити, не варто думати, що ви зможете всіх побити і вийти із бою неушкодженим. Тому моя основна порада і тим дівчатам, котрі тренуються, і тим дівчатам, які лише починають свій шлях в тренуваннях, це розуміти. І в будь-якій ситуації основна задача – це максимально швидко зреагувати, бити в болючі місця і максимально швидко утікати. Тому дуже багато на тренуваннях ми приділяємо уваги розвитку швидкості.
Не будемо вчити наших глядачів, які найболючіші місця, але все ж таки, якщо жінка, йдучи по вулиці, можливо, зараз навіть це актуально, як вона може себе захистити у перші, можливо, 5 секунд, так? Куди бити варто?
Бити варто в пах, спрацьовує, ну, майже 100%. Бити в пах, в коліна, в шию, мається на увазі кадик, в очі. Тобто тут не потрібно, те, що я говорила, потрібно розділяти правила на змаганнях і правила на вулиці. На вулиці жодних правил немає, і тому основне це зберегти своє життя і життя своїх близьких. Я не закликаю дівчат ходити по вулиці, розмахуючи руками, ногами і провокувати такі ситуації. Навпаки, максимально їх уникати. Якщо можливо, вийти з такої ситуації, віддати всі коштовності, всі гроші і так далі, воно того не варте, але якщо вже так сталося, що вже неможливо уникнути фізичного втручання, тоді бити, звичайно, ці болючі місця і максимально втікати, не розбиратися.
Подейкують, що в подібних ситуаціях за психологією все ж таки жінка, неважливо це чи чоловік, вона забуває просто всі прийоми, і в даний момент адреналін викидається в кров, людина боїться і просто губиться. Що робити зі своєю психологією, як себе налаштувати, все ж таки, якщо така ситуація можлива?
Це правда, і тому тут дуже важливо зрозуміти, що навчання бойовим мистецтвом – це не відвідування курсів самооборони. Взагалі таке поняття, як курс самооборони, він неможливий, тому що тут немає від і до. Тобто за 2 тижні навчання бойовому мистецтву неможливо навчитись, тому що, як ви кажете, коли людина потрапляє в таку ситуацію, коли адреналін зашкалює, тоді вас може врятувати лише те, що у вас доведено до автомата, до чого ви, що ви готові використати. Тобто я ніколи не даю дівчатам пустих ілюзій, що походивши 2 тижні, наприклад, на тренування або місяць, ви супербоєць і на вулиці будете перемагати всіх.
Чи є у вас певні досягнення в спорті?
Поки що найбільше досягнення, яке в мене є, це перемога на інтернаціональному чемпіонаті в Японії в жовтні 2015 року.
Давайте все ж таки про інші сторони вашого життя. Ким ви мріяли стати в дитинстві? Чи був саме спорт прерогативою у вашому житті? Ким ви мріяли стати, ким вас бачили батьки?
Дуже багато відвідувала бібліотеку. І завжди мені подобалася робота бібліотекаря, як це не було дивно, не знаю, <laughs> чи є така у дітей мрія бути бібліотекарем. Ну, мені це завжди подобалось. Але ніяких кроків для здійснення <laughs> своєї мрії я, звичайно, не робила. Тому ще завжди любила тварин і тепер їх люблю. Хотілося, ну так само це такі, ну, можливо сказати, несерйозні мрії, просто бажання. Завжди мені хотілося допомагати тваринам, ну, мабуть, якесь ветеринарство, я знаю. Але так склалося, що після закінчення школи я поступила на факультет журналістики. Паралельно навчалася на факультеті суспільних наук відділення практичної психології. І вже потім, коли зрозуміла, що моя робота – це карате, тоді поступила так само на факультет фізичного виховання і спорту. У мене буде рука тут, ось я повністю відкрита. У мене прилетить нога, В мене прилетить голова, тобто голову потрібно максимально захищати. Тобто зробили.
Шидокан карате – це не просто мордобій чи спорт, це дорога життя. Удар прямий і максимально точний. Відчути себе Жан-Клод Ван Дамом чи Чаком Норрісом без проблем. Тепер я вмію і це.
Останній удар іде в сонячне сплетіння, те, що між ребрами. Ось. В боксі називається нижній, дівчата, робіть нижній аперкот. Потім правою ножкою лоу-кік, от ця, от всю частинку б'ємо. Раз, забрали ножку і цією ж ударною частиною лише в голову. І знову забрали. Поїхали вправо. Да. І віддаємо. Ліва, права, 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 права.
А про що ви мрієте в житті, яка ваша ціль?
Звичайно, як кожна людина, завжди хочеться, щоб всі близькі, друзі були здоровими, щасливими. А коли тебе оточують щасливі, близькі, здорові люди, звісно, тоді все можливо. Тоді кожна ціль – це наступний пункт, який просто можливо виконати. Того, мабуть, так.
Не можу не спитатися, що вам дарують на день народження, окрім, можливо, нового спорядження, там, форми.
Ну, наприклад, на мій вчорашній день народження подарунки були і спортивні, це, звичайно, були спортивний інвентар. Але мене це радує, тому що я люблю практичні подарунки, я завжди їх з великим задоволенням їх використовую. А так, ну, звичайно, подобається, коли це якісь приємні парфуми, як-не-як я дівчина. Це тренування, яке ви бачите, це тренування дорослої жіночої групи шидокан карате. Вона відкрита цього року і мета її така, що дівчину, чи то вже дорослу жінку, котра себе бачить в бойових мистецтвах, розвивається як спортсмен. Тобто вона бере участь в атестаціях, в змаганнях і так далі. Окремо в нас є діюча група для дівчат і жінок, котрі себе бачать як ті, хто займається бойовим мистецтвом для себе. Тобто вони практикують бойове мистецтво на любительському рівні для підтримання фігури, для певних навичок самооборони. Але ціль розвиватися як спортсмен в бойових мистецтвах у них немає. А це група, яка тренується за програмою шидокан карате, бере участь в атестаціях і, надіюсь, вже скоро і в змаганнях.
Ви бували за кордоном, і наскільки популярно серед жінок саме цей вид спорту по світу?
Ну, насправді серед жінок бойові мистецтва дуже популярні, і в нашій країні так само. І, звичайно, їх набагато менше, ніж чоловіків, але це, мабуть, і робить більшу цінність дівчині, котра займається бойовим мистецтвом. Я вважаю це чудово, тому що це не лише гарний зовнішній вигляд, але і все-таки впевненість в собі, і тому я дуже підтримую жінок, котрі тренуються.
Давайте такі три стимули нашим глядачам, як варто займатися і починати займатися саме вашим хобі. З чого варто починати? Такі три стимули.
Перший варто захотіти, другий варто прийти, і третій не обманювати себе, а працювати максимально ефективно. Не варто думати, що лише прийшовши в зал, трішечки тут побувши годинку і пішовши, матимеш якийсь результат. Якщо вже прийшов, то викладайся на повну. Якщо людина готова працювати так, ми з великою радістю її приймаємо в шидокан карате.